Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Два тижні я мав такої трошки перерви щодо роздумів над псалмами з різних таких причин. Одна з причин – це трошки <clears throat> щодо свого голосу. Захрип був до, до тої степені, що ледве говорив. І сьогодні я не повністю ще мій голос встановлений, так? Але вже заскучився сам за цими роздумами, за цими відео, за цими записами. І тому продовжуємо сьогодні роздуми над псалмами. І є у нас сто двадцять другий псалом. Це гарний псалом є, не є він великим, і у ньому хочу роздумувати саме про мир. Думаю, що вже десь роздумував на рахунок псалмів про мир, але взагалі, коли говоримо про мир і псалми, то псалми дуже часто піднімають питання миру. Так, і <clears throat> сьогодні друга частина цього псалма говорить нам про такий певний заклик до миру і про те, щоб ми прагнули миру. З шостого вірша ми чуємо такі слова. «Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх друзів, кажу я, мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа Бога нашого бажатиму добра для тебе». Тобто <clears throat> ми чуємо, що перший такий заклик «просіть для Єрусалиму миру». Може, можемо замість цього Єрусалиму е, якось уявити або себе, або свою спільноту, або свою сім'ю, тобто певне середовище, в якому ми найчастіше перебуваємо. І дуже часто в тих всіх середовищах, так, які описуємо, в яких можемо перебувати, дуже часто там є конфлікт. Навіть якщо ти живеш сам, то можеш мати конфлікт сам із собою. І таке навіть буває. І а, тому є особлива така, знаєте, в кожного з нас, в кожній спільноті є така потреба миру. Бо справді це є гарно тоді, коли люди між собою мають мир, <clears throat> мають певний спокій. Ну, але дивіться, перше, що хочу підкреслити перед таким прикладом, коли говоримо про мир, що мир – це мати мир, тобто навіть як дар, мати мир – це не означає, що ми не будемо мати війни, так? Тобто, що не буде конфлікту. Мати мир – це про щось глибше. І на початку я би хотів пригадати один такий приклад, коли два таксісти, так, які один стояв таксіст, другий під'їжджав, так, і вдарив того стоячого таксіста, тобто таксіст, таксіста вдарив машиною. І дуже цікава їхня була реакція. Вони вийшли з машини, подивилися в машину, стиснули плечима, посідали і роз'їхалися.
А, і я собі так, коли так чув таку історію, так, то я собі уявляю, а як би я поступив, а що би вийшло з того всього, а як зазвичай воно є. Ну і зазвичай є так, що не обходиться без крику, не обходиться без певного скандалу, не обходиться без, можливо, навіть там виклик поліцейських, так, і так далі. І дивіться, якщо ми з вами візьмемо саме слово «мир» з єврейської, так, тобто якби термінологію слова, то саме слово «мир», як звучить по-єврейськи «шалом», звідси, до речі, походить слово Соломія, і перекладається це ім'я як е, мирна. А тоді, коли ми вибирали для своєї дочки ім'я, то саме тим і керувалися, тому <clears throat> третю дитину, так, меншу дитину звати Соломія, як мирна. Хоча вона з хлопцями не дуже є мирна, ну, але це вже інше питання. Так, і це слово, так, шалом, тобто мир, воно не означає відсутність конфлікту, відсутність війни. Має ознаку цю бути завершеним, досягнути повноти. Тобто це слово прикладається як бути завершеним, досягнути повноти, бути здоровим, так? Бути неушкодженим, врешті-решт бути у мирі. Ну і коли говоримо саме про це слово, слово шалом, так, тобто про мир, то з цих визначень, так, з цих пояснень, що означає це слово, у нас є щось подібне, таке вітання або таке бажання, коли хтось іде з хати, то бажає хатнім, так, тим яким домашнім, так, бажає здоров'я, тобто каже, будьте здорові. І як відповідь ці, які є домашні в хаті, відповідають, ходіть здорові, так. Тобто це, це напевно, звідси десь, десь, звідси десь і походить, так? Або ще знають казати, всіх благ. Тобто, <clears throat> тому от мир або мати мир – це не просто бути без війни, бути в певному спокої. Це радше бути у певній досконалості, так? У певному, у певній досконалості у відносинах. Знову ж, в тих е, сферах чи в тих ситуаціях, в яких ми з вами можемо знаходитися. Тому, знаєте, мене дуже часто захоплюють ті люди, які, коли є певний конфлікт, коли їх критикують чи коли їх у чомусь звинувачують, то е, тих, яких звинувачують, можуть мати такий, знаєте, певний, певну таку спокій, певне таке е, умиротворення, тобто певну таку, якщо можна це так назвати грубим таким словом, певний пофігізм, хоча це, можливо, не зовсім правильне слово щодо цього, але Але от певно, певний такий спокій. І я десь інколи захоплююся такими людьми. От коли в конфлікті відбувається саме, саме так. Ну, а ще краще, бо ну, можна бути так на зовнішнє, так? На зовнішньо можна навчитися бути у такому певному спокої, а ще краще, коли воно, коли воно внутрішньо, от є такий спокій. Я пригадую один <clears throat> з випадків на парафії, коли одна людина трошки неадекватна, під градусом, тобто, і мене знала посилати, так, тобто на всі три веселі букви і так далі. І, і ще далі, <laughs> як кажуть. Але в перші рази, коли то відбувалося, то я трошки якось мав реакцію, таку досить бурну, щось там пробував говорити, а потім вже мав такий певний спокій і мир зовнішній, не обов'язково, що внутрішній. Все рівно не звик я до, до таких речей був, і, <clears throat> і всередині щось трошки бурліло, так? Але воно порушувало мій мир, так? Тобто мій той певний спокій. Ну і <clears throat> треба було, або треба досягти певного такого, скажімо так, удосконалення, щоб навіть на такі речі мати свій такий певний мир. Але саме, саме про це, так? Тобто, що мир – це не, не так про якийсь, яка, якась відсутність конфлікту. А це, знаєте, для, для нас це є сьогодні дуже актуально. Це для нас актуально тоді, коли у нас є війна, тоді, коли є багато несправедливості, тоді, коли є багато різних таких ситуацій, і нам хочеться миру, нам хочеться певного спокою. Так? Але як дослідження показують, як певні такі соціологічні речі показують, що в мирних країнах люди, не скажемо, що вони спокійніші, хоча в них не є війни, в них ракети не літають, в них там нічого не бомбить, але, але не можна сказати, що є там спокійніші. Один із отців, якщо не помиляюся, це був отець Роман Братковський, який свідчив так, що вони живуть близько, скажімо так, біля фронту, то коли він приїжджав сюди до нас на Закарпаття, то казав, що тут люди більше є, ну, такими неспокійнішими, так, ніж там, де ближче падає, так, де ближче падають бомби різні, і де е, бахкає і так далі. Тобто люди чи пристосувалися, чи звикли, якщо можна це так назвати, так, але, але якби в якомусь розумінні, як би це не дивно звучало, але спокійнішими, так? Тобто, знову ж, це свідчення того, що не обов'язково, що якщо є відсутність <clears throat> конфлікту, чи відсутність війни, то вже тоді настає мир. Тому мир буває різний. Тобто, ну і якби для справедливості ми можемо казати, що так, у тому геополітичному сенсі відсутність війни – це і є певний мир. Чого ми прагнемо, чого прагне світ, хоча це питання, чи він цього прагне, і чого не прагне ворог. Це точно, так?
Але можемо казати про те, що мир є дуже різний, так? І мир світський є світським миром, мир Божий є Божим миром. І тому Ісус Христос якби каже, що мир є різний, і Він сам каже, так, що <clears throat> мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я вам даю, хай не тривожиться ваше серце і не лякайтеся. Тобто Ісус Христос не заохочує до того, щоб тікати від проблем, від суєт, але більше заохочує до того, щоб не лякатися, тобто щоб бути якби такому витривалому у тому мирі. І потім Ісус Христос так, так само, <clears throat> до речі, Він заохочує, щоб ми прагнули миру і щоб ми ходили з цим миром, так? Тобто, щоб ми, щоб ми ставалися от тими мирами, щоб ми приймали Його мир і потім могли в цьому мирі ну, розповсюджувати знову ж цей самий мир. Ну і Він заохочує учнів, коли заохочує їх іти євангелізувати, проповідувати, то каже Ісус: до якого тільки дому увійдете, кажіть спочатку мир цьому дому. І коли там буде син миру, спочине на ньому ваш мир. Коли ж ні, до вас вернеться. Тобто так, чуємо так само бажання йти з миром, і бажання бути у мирі, і бажання розповсюджувати мир. Але знову ж, я тут хочу, напевно, підкреслити все ж таки про важливість не відсутність війни, але про важливість бажання удосконалення, так, удосконалення себе. Ну і <clears throat> якби на таке, на таке завершення, говорячи про на цю тему, тему миру, можу е, трошки так посвідчити один такий випадок із життя, який стався відносно недавно, коли вже переходив з парафії на цю, скажімо так, на це нове служіння, з одного місця на інше, то спочатку мав сильний бунт, але потім, коли за мене помолилися, один отець, отець Ярослав, думаю, що, можливо, подивиться це відео, тому йому вітання. Але коли із жінкою помолилися за нашу ситуацію, і на другий день ми таки отримали спокій і мир в серці, що оце є правильно, що це треба, так треба зробити, на це треба погодитися, хоча багато чого не подобалося. Що саме тоді, якби я досвідчив, що, що означає отримати оцей мир. Тобто цю певну досконалість. Тобто це не відсутність проблеми, це є досконалість, певне вдосконалення у тій, у тому конфлікту, який, який, який набув, який прийшов. Тому, дорогі браті і сестри в Христі, я бажаю собі, я бажаю вам оцього миру, чим побільше Божого миру, щоб він у нас був в нашій країні, в наших людях, в наших сім'ях. Так, щоб цей мир був. Я бажаю вам цього миру, і нехай Господь справді дарує нам цей мир.
І тому цей мир – це не відсутність конфлікту, так? Але це щось інше. Ісус хоче тобі дати цього миру. Бажай цього, проси собі цього миру. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!